Шановні колеги, шановні глядачі, ми продовжуємо наш цикл передач «Видавництво «Дух і Літера» та його друзі». І сьогодні ми з Андрієм Павлишином, знаним перекладачем з польської мови, будемо говорити про останнє видання текстів Бруно Шульца. А в нашому видавництві, окрім книги, яка виходила раніше Єжи Фіцовського про Бруно Шульца, вийшли дві нові книги. Книга листів і літературно-критичні нариси. Отже, можна говорити, що практично весь корпус текстів літературної творчості Бруно Шульца, ну, той, який зберігся, є вже українською мовою. Ми ще в боргу і хочемо видати образи Бруно Шульца, бо Бруно Шульц був не тільки письменником, великим письменником, а й художником. Але ж я думаю, що, я сподіваюся, що цього року ми видамо і книжку, цю книгу, яка називається «Образи Бруно Шульца». Андрій, мені здається, що от, ну, сьогодні в українських політичних дискурсах дуже часто говорять про європейський вибір, неєвропейський вибір. В міру сил ми, як видавництво, ти як перекладач, інші наші колеги, ми робимо те, що наближує культуру Західної і Центральної Європи нам, в, укра... в українську культуру. Мені здається, що на цьому шляху видання текстів Бруно Шульца, одного з найславетніших письменників ХХ століття, це знакові події. А що ти б хотів сказати про Бруно Шульца? Яке твоє сприйняття? За рахунок чого і завдяки чому е, тексти Бруно Шульца стали зараз такими символічними текстами, які означають культуру двадцятого, європейську культуру двадцятого століття? Адже вони перекладені практично всіма мовами європейських народів.
Ну, ти мене обрушив цим запитанням, що називається, тому що тут говорити не переговорити. Ми про це вже десять років говоримо в Дрогобичі на фестивалях, присвячених пам'яті великого дрогобицького чарівника. Взагалі-то я все життя своє разом з легіоном інших колег, разом з видавцями, художниками книги і багатьма іншими людьми, причетними до культури, намагався виконати таку місію, яку ми собі обрали, місію наближення української культури до світових стандартів. Це можливо тоді, коли ми ознайомимо читача з всім набутком. В літературі це можливо зробити через переклад. Шульц належить уже визнано це загалом у всьому світі від Вашингтона до Токіо, що називається, до канону європейської модерної літератури, який починають іменами Кафки, Рільке і через Джойса, Пруста, Доводять до, до Гринберга, якого е, теж мені довелося нещодавно перекладати. Е, і е, Шульц дуже добре вписується в цей канон, він творець е, дискурсу людини ХХ століття, він творець нової літературної мови, не лише польської, але і загальноєвропейської літературної мови, якою почали висловлюватися літератори в другій половині цього століття в своїх текстах. І він е, видатне явище, яке близьке нам, оскільки він жив у невеликому е, українському містечку Дрогобичі все своє життя від народження до смерті. Він був прив'язаний до цього міста, він його описував, він передав його дух, він відтворив його дух, і виявилося, що цей дух цілком співпадає з духом там е, Ріміні, описаного в Амар... і показаного в Амаркорді Фелліні. Це абсолютно то, те саме місто. Е, і е, тексти, які ми запропонували українському читачеві, а тут слід ще згадати про великий доробок різних перекладачів, які перекладали оповідання Бруно Шульца, і все це увінчалося тим, що минулого року з'явилася всі, вся поетична проза Шульца в перекладі Юрка Андруховича. Отож, все це, все це разом дає українському читачеві можливість ознайомитися з Шульцом, а українській культурі можливість прищепити до свого стовбура ще і цю дуже шляхетну гілку і розвиватися далі з урахуванням контексту е, власне цих текстів.
Андрію, дуже цікавий феномен. Чи є ще хтось е, сьогодні з представників інших е, європейських культур, якого перекладали б так, ну, начебто в якомусь змаганні між собою, е, як перекладають Бруно Шульца українські письменники і перекладачі? Дивися, Микола Яковина, Тарас Возняк, Юрко Андрухович, ти перекладав,
Андрій Шкраб'юк, Іван Гнатюк насамперед.
Андрій Шкарбюк, Прохасько, інші. Так, і, і, так, так, так.
Та...
Чи є ще імена письменників європейських культур, яких так багато і по-різному перекладали українською? Мені здається, я не знаю.
Ну, е, таких випадків, е, щоб перекладали ті ж самі тексти багато різних літераторів, мабуть, немає.
Так?
Бо буває так, що кілька письменників перекладають різні твори одного автора, щоб дати змогу дізнатись про нього читачам, як це є, допустимо, з Корчаком в, в тому ж видавництві «Дух і літера», якого перекладають різні автори. Чи коли ми перекладали Чеслава Мілоша, багато різних перекладачів. Натомість у випадку Бруно Шульца українські перекладачі, українські філософи, українські культурологи вважають за честь перекласти один і той сам текст Шульца, тому що це можна зробити по-різному і в такий спосіб самореалізуватися. Шульц дуже важливий для кожної великої світової культури. Ми не перші, хто мають повний набір, повний комплект його текстів. Взагалі-то першими на цьому полі були японці, відтак китайці, відтак німці, Англійці в американській, в британській версії і голландці. Тільки після них е, прийшли ми, ну, звісно, першим були поляки, бо він написав польською мовою свої тексти. Натомість ми е, в цьому благородному товаристві виглядаємо дуже добре, оскільки переклали не тільки його е, поетичну прозу, але також і укладену Єжи Фіцовським е, книги, книгу листів і е, укладену Малгожатою Кітовською Лисяк е, книгу літературно-критичних нарисів, і таким чином представили всю повноту. Отже, ми е, дали українській культурі не тільки різні версії його е, поетичної прози, але також і показали е, е, різні жанри, різні сторони, різні грані його таланту. Е, є біографія, написана Єжи Фіцовським, вийдуть його е, образи, книга е, графіки, і, е, сподіваюся, достойно все це завершиться, мабуть, книгою спогадів про нього, е, яка теж не одна існує.
Знаєш, я дуже радий, що це є, і мені здається, що це практично було б неможливим, якщо вже багато років в Дрогобичі не проходили ці шульцевські читання. Такий феномен останніх років, може навіть десятиліття, тоді, коли невеличкі, ну умовно невеличкі, не столиця, а такі міста, як Дрогобич, як Чернівці, як Чернігів, як Полтава, починають якісь свої значущі культурні акції. Мені здається, що Дрогобич на час цих шульцевських читань, ну, стає такою невеличкою європейською столицею. В усякому разі, там чути мову, різні мови практично всіх країн Європи. Мене на останніх таких читаннях, хочу сказати, що їх організовує пані Віра Мінюк і організовує, мені здається, дуже добре. Мене вразили виставки, які там були. Чудові мистецькі виставки. Мрія, щоб і Київ їх побачив. Я сподіваюся, що ще таке відбудеться. А, мені здається, взагалі треба осмислювати вже цей феномен от такого а, культурного зростання чи повернення культури а, в регіони. Хотілося б, щоб це було більш інтенсивно, ну, але ж я, я сподіваюся, що це воно з часом буде. Дуже цікаво те, що ти сказав, що першими переклали Бруно Шульца китайці та японці. Мені здається, що не випадково. Для мене, як читача, його тексти, вони якісь східні тексти. Мені здавало, здалося, що в європейській культурі не було, не було такого філігранного слова, яке, ну, ну я не знаю, в мене були паралельні з такими великими сторінками текстів, які були у Маркеса. Але ж теж вони, мені здається, що мають якісь свої джерела в східних культурах, які взагалі налаштовані на більшу нюансировку і слова, і відчуттів.
Ну, е, згаданий тобою Маркес е, цілком логічно вписується в весь цей дискурс, оскільки Шульц творив е, в рамках е, опрацьованої е, в німецькій естетиці е, концепції Neue Sachlichkeit, нової е, реальності, яка е, після еміграції багатьох творців, вимушеної еміграції під тиском нацистів з Європи в Латинську Америку, поширилася на латиноамериканські культури. І Маркес, Кортасар і інші черпали, власне, з цього джерела. І природним чином тут проглядається зв'язок між Шульцем і Маркесом, наприклад. Натомість, коли я тут би відрефлексував ситуацію з поширенням творчості Шульца завдяки Дрогобицькому регіонові на всю Україну, то я б хотів сказати, що це рух в різних напрямках, різноскерований рух. Річ у тому, що ми тут творимо, ну, своєрідний, це забава, до певної міри, постмодерністична гра, культ Бруно Шульца для е, певного середовища літераторів. Але водночас ми приваблюємо сюди людей з усього світу, з, е, насамперед е, наших європейських сусідів, але також і американців, е, бразильців чи японців, які пізнають е, принагідно е, не лише середовище, в якому е, е, творив Шульц, але пізнають Україну і пізніше стають перекладачами української культури, пропагандистами її, укладають словники, е, наприклад, там італійсько-польський, власне, італійсько-український, перепрошую. Власне, так, таким був шлях. Почалося все від Шульца, а закінчилось перекладами десятків сучасних українських авторів на італійську мову. Тобто Шульц стає каталізатором багатьох різнорідних, різноманітних і несподіваних, дуже часто казкових і фантастичних процесів, як це йому мріялося.
Ти знаєш, мені б хотілося, говорячи про Бруно Шульца, згадати Єжи Фіцовського, видатного польського поета, дослідника, людини, яка присвятила своє життя тому, щоб розповісти світові про велич Бруно Шульца. Це, знаєш, не часто так зустрічається в культурі. Мені здається, що, що здебільшого а, е, митці, письменники в якійсь мірі егоїсти. Хочеться розказати те, що ти хочеш розповісти, так? Але ж при тому, що чудова поезія Єжи Фіцовського, своє життя він свідомо присвятив тому, що а, шукав, знаходив, популяризував, видавав книги Бруно Шульца. Можу сказати навіть, що якщо б не було такого Єжи Фіцовського, не зрозуміло, коли б через скільки десятиліть ще ми б отримали тексти і малюнки Бруно Шульца. Я сподіваюся, що це ще наш борг, нам ще треба буде показати українському читачеві і великого Єжи Фіцовського.
Абсолютно з тобою згоджуюся і е, радий буду попрацювати в цій царині.
Добре, дякую тобі за розмову і продовжуємо нашу працю.
До наступних зустрічей.
Так.